Був єдиним сином. Його мама наша співробітниця, яка дуже багато років працювала в нашому садочку. Ну, жила сином, ну, душі в ньому не чаяла. Коли от його мобілізували, ну, дуже важко це переживала. І, звичайно, ця втрата для неї дуже важка, як для нашого колективу, тому що це Артем ріс на очах багатьох з наших співробітників, тому що садочку багато років. Мобілізували його десь в лютому місяці, і він перебував ніби як на навчанні, наскільки я володію інформацією, в Чернігові. Захворів, здається, на пневмонію і не врятували. Він був одружений, але діток в нього своїх не було.